Минулого року у місті на ремонт доріг виділили близько тридцяти мільйонів гривень. Проте навіть цих коштів не вистачило, аби привести полтавські шляхи у належний стан. З початком року Полтавська міська рада затвердила список доріг, які планують відремонтувати протягом цього року. Серед них не вдається знайти дороги, які, здається, потребують ремонту найбільше – вулиця Тевелєва, Зіньківська, Шолом-Алейхема та багато інших. Проте у списку є мерська вулиця – Світанкова. Наші дороги полтавці оцінюють вже давно, але звикнути до них, зізнаються, важко.
Ну, насчет дорог, конечно, по городу такого вообще, сколько я в Полтаве живу, я такого не, не знаю, чтобы такие дороги у нас были очень-очень, очень-очень плохие.
Как можно сказать э, что-либо про наши дороги, э, как они отсутствуют на сегодняшний день, правильно?
Мое мнение как водителя, дорог в Полтаве практически есть направление, дорог нет. Я не знаю, почему руководство это не видит. Или видит, а не принимает меры.
Вулиця Шолом-Алейхема – одна з головних артерій, яка поєднує Поділ із центром міста. Вона була у жахливому стані ще наприкінці минулого року, але після того, як зійшли сніги, вона перетворилася на справжнє випробування для водіїв. Ямковий ремонт навіть трохи не покращить ситуацію, дорога потребує капітального ремонту. Проте цього року свято ремонту тут навряд відбудеться. А перехрестя вулиць Половка та Червонофлотської водії намагаються проїхати повільно. Ремонт підвіски та ходової дороговартісний. На цьому перехресті може дістатися і пішоходам. Тут можна потрапити під рясний душ з холодної та брудної води з-під коліс машин, водії яких не пригальмовують. Цю ділянку також не збираються ремонтувати. Полтавці не втомлюються критикувати дороги, сподіваючись на зміни.
Так а что ремонтировать? Это ямковый ремонт, оно ж, вы понимаете, никакого нету эффекта. Что рядом э, ямку застелили, а другая тут же рядом ее ямка пошла.
Ужасное состояние дорог, абсолютно ужасно, они не, даже не поддерживаются. Не то, что там какие-то новое строительство, а вообще абсолютно не поддерживаются. То есть действующий мэр на данный момент не сделал за свое время мэрства абсолютно ничего. Ноль, ноль, еще раз ноль.
Начальник комунального підприємства «Шляхово-експлуатаційна дільниця» Микола Шерстюк повідомив нам, що підготовка ремонтних робіт на дорогах поступово починається. Наразі проводиться ремонт та підготовка техніки. Асфальтний завод зможе виробляти асфальт лише тоді, коли температура сягне позначки у плюс п'ятнадцять градусів, а це кінець квітня, початок травня. Окрім того, у квітні-травні має відбутися тендер, де вирішиться, хто буде ремонтувати дороги. Тому ремонтні роботи слід очікувати не раніше травня, а можливо й на початку літа.